Алла Клименко приїхала до Хмельницького з Херсонської області. Сьогодні жінка отримала допомогу від благодійного фонду «Рокада».
Приїхали і немає ні теплих речей, ні одіял, ні матрасів, бо живемо в гуртожитку з дітьми, дуже важко. Літом приїхали, були легко вдіті, без теплих речей. А зараз, звісно, нам дуже вони потрібні. Дуже дякую вам за все, що так вийшло, що нас піддержали, підтримали, що допомогли нам всім.
«Рокада» з 23 березня допомагає внутрішньо переміщеним особам у нашому місті. Зараз волонтери видають переселенцям необхідні речі для зимового періоду.
Сьогодні ми роздаємо допомогу в кінотеатрі імені Шевченка у вигляді предметів облаштування спальних місць. Допомогу нам надали наші партнери УВКБ ООН. У цю допомогу входять спальні мішки, матраси, термоковдри, теплі ковдри, подушки, рушники, посуд, термоси, гігієнічні набори.
Видають допомогу у декілька етапів. За перший день набори отримали 145 родин.
Перший етап видачі вже пройшов у нас 2 дні назад. Сьогодні в нас вже другий день, завтра планується третій день. Загалом буде декілька етапів, тому що допомога досить об'ємна і поки що на першому етапі ми видаємо термоковдри, ковдри, спальні мішки та матраси. Далі буде посуд, термоси, гігієнічні набори і все решта.
Допомогу від «Рокади» можуть отримати внутрішньо переміщені особи, які належать до вразливих категорій. Перелік таких вказаний на сайті організації та в соцмережах. Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.